Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Місце, куди завжди хочеться повертатися, то є дім. Люди, яких ми любимо, то є сім'я. Жив був малюк Юрко. І були в нього мама і тато, старший брат і молодша сестра. Були в нього ще бабуся і дідусь. Це мамині батьки. І бабуся з дідусем – татові батьки. І жили вони разом у великому будинку. Як можна назвати цих людей одним словом? Вірно, сім'я. Дітки, а у вас сім'я велика чи маленька? Скільки вас у сім'ї? Назвіть членів своєї сім'ї. Чи живуть з вами бабуся з дідусем? Чи є у вас домашні улюбленці? Як їх звати? Як ви ставитесь до старших? Чи допомагаєте ви батькам? Малятка, а ви знаєте, хто чим займається вдома? Ось мама Юрчика миє посуд, готує їжу, мама прасує, пере одяг, мама вдома прибирає, мама ходить на роботу, мама доглядає за дітками. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Якщо вдома щось зламається, тато ремонтує. Тато завжди допомагає мамі. Тато в сім'ї головний. Він піклується та дбає про всю родину. Бабуся Юрка пече пиріжки, допомагає мамі, читає онукам казочки та грається з ними. Дідусь вдома допомагає бабусі, татові. Всі в родині слухають його порад, бо він найстарший. Малята, а як звати вашого дідуся? А бабусю? А чи знаєте ви імена мами, тата? Кожна сім'я разом відпочиває, має улюблені свята: день народження, Новий рік, Різдво, Великдень. А яке у вашій сім'ї свято найкраще? Малята, не гаючи часу, підійдіть та обніміть своїх рідних. Родина, рід, які слова завзяті. Вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоять віки. Це дерево наш славний родовід. Пропоную вам намалювати свою сім'ю, розповісти про неї. Буду дуже чекати на ваші розповіді та малюнки. До побачення!